Добрий день, восьмі класи! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на пароутворення. Отже, перша задача. Яка кількість теплоти необхідна для перетворення води масою триста п'ятдесят грамів у пару при температурі сто градусів Цельсія? На що ми повинні звернути увагу? Що вода в нас вже знаходиться при температурі пароутворення, кипіння сто градусів Цельсія. Отже, нам потрібно з вами знайти кількість теплоти, необхідну для переведення води з рідкого стану в газоподібний. Запишемо дано. Маса води триста п'ятдесят грамів, питома теплота пароутворення, що взята з таблиці номер п'ять нашого підручника, дві цілих три десятих мегаджоулі на кілограм. Потрібно знайти Q. Ми бачимо, що нам потрібно перевести і масу, і питому теплоту пароутворення в одиниці Сі. Отже, триста п'ятдесят грамів – це нуль цілих тридцять п'ять сотих кілограма, а дві цілих три десятих мегаджоулі – це два мільйона триста тисяч джоулів на кілограм. Отже, скористаємося формулою кількості теплоти, яка необхідна для пароутворення. Q дорівнює R помножити на M. Якщо подивитися, всі величини в нас є, то ми можемо вже вирішувати задачу і шукати числове значення. Отже, замість R я напишу два мільйона триста тисяч джоулів поділене на кілограм. Цю величину я повинна помножити на нуль цілих тридцять п'ять сотих кілограми. Скористаємося з вами калькулятором, і в нас вийде вісімсот п'ять тисяч. Отже, дорівнює вісімсот п'ять тисяч. Одиниці вимірювання, кілограми скорочуються, залишаються джоулі. Ми розуміємо, що ця величина дуже велика, отже, нам потрібно перевести. Згадаємо з вами, що якщо ми оберемо три останніх нулі, то ми можемо написати кілоджоулі. Отже, все це дорівнює вісімсот п'ять кілоджоулів. Отже, нам потрібно вісімсот п'ять кілоджоулів теплоти для того, щоб перетворити воду масою триста п'ятдесят грамів у пару при температурі сто градусів Цельсія. Наступна задача. Яку кількість води можна перетворити у пару, якщо їй надати одну цілу п'ять десятих на десять шостій джоулів тепла? Початкова температура води сто градусів Цельсія. Отже, з умови задачі ми знову бачимо, що вода має вже температуру кипіння, тобто її потрібно тільки перетворити у пару. Вдано запишемо Q дорівнює півтора на десять шостій джоуля, R – питома теплота пароутворення дорівнює дві цілих три десятих на десять в шостій джоуля на кілограм. Чому десять в шостій? Тому що приставка мега якраз позначає мільйон або десять в шостій кілограма. Оскільки ми вже всі дані перевели, то нам не потрібно нічого переводити, а просто скористатися формулою кількості теплоти, що необхідна для пароутворення. Q дорівнює R помножити на M. Давайте згадаємо, як знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, Q поділити на R. Всі величини для розрахунку в нас вже є. Отже, ми можемо розв'язувати задачу. Записуємо дорівнює числівнику величина Q півтора помножити. Отже, починаємо розраховувати. Величина Q півтора на десять в шостій. Півтора помножити на десять в шостій джоуля. Величина R дві цілих три десятих помножити також на десять в шостій джоуля. Отже, нам потрібно розділити ці величини одну на одну. По-перше, в одиниці вимірювання в знаменнику джоулі на кілограми, а в числівнику просто джоулі. Джоулі скорочуємо, залишається величина кілограмів. Також ми можемо скоротити величину десять в шостій. Отже, результатом нашої задачі буде півтора поділити на дві цілих три десятих, тобто нуль цілих шістдесят п'ять сотих кілограми. нуль цілих шістдесят кілограми. Ця задача також вирішена. Отже, нам потрібно шістсот п'ятдесят грамів води перетворити на пару при температурі сто градусів Цельсія при даній при даному надходженні кількості теплоти півтора на десять шостій джоуля. Наступна задача. Яку кількість теплоти необхідно витратити, щоб два кілограми води, взятої при температурі двадцять градусів Цельсія, довести до кипіння і повністю випарувати? Перше питання, на яке ми знайдемо відповідь, чи яка в нас температура води? Зараз в нас температура води двадцять градусів Цельсія. Отже, зараз ми не можемо випаровувати воду, а спочатку ми пот-, нам потрібно її нагріти до ста градусів Цельсія. Отже, запишемо дано. Маса дорівнює два кілограми, початкова температура Т один дорівнює двадцять градусів Цельсія. Оскільки ми будемо нагрівати воду, то з таблиці один ми перепишемо питому теплоємність води. Це дорівнює чотири тисячі двісті джоулів поділено на кілограм градус Цельсія. І запишемо питому теплоту пароутворення R дві цілих три десятих мегаджоуля і переведемо її, це дві цілих три десятих на десять шостій джоуля на кілограм. Отже, наша кількість теплоти, яку необхідно дати воді, буде складатися з двох кількостей теплоти. Перша кількість теплоти необхідна нам для нагрівання води, так і запишемо. Друга кількість теплоти буде йти на її випаровування або кипіння. Запишемо кипіння води. Тепер кожну кількість теплоти потрібно розписати, згадати формули, за яких вони знаходяться. Отже, кількість теплоти для нагрівання води дорівнює С помножити на М і на різницю температур. Кінечна температура мінус початкова температура. Т два мінус Т один. Це перша кількість теплоти. Друга кількість теплоти, що необхідна для кипіння, знаходиться по формулі R помножити на М. Подивіться, будь ласка, дані в нас всі є, окрім температури Т два. Ми знаємо, що ця температура дорівнює температурі кипіння води, отже, сто градусів Цельсія. Запишемо це також.
Запишемо, що це в нас Т два, температура сто градусів Цельсія. Тепер в нас величини всі є для того, щоб ми могли розраховувати. Отже, давайте підставляти числові значення. Це чотири тисячі двісті джоулів поділене на кілограм градус Цельсія. Помножити на М на два кілограми. І помножити на різницю температур сто мінус двадцять, отже вісімдесят градусів Цельсія. Плюс друга формула дві цілих три десятих помножена на десять в шостій джоулів на кілограм і помножити на масу два кілограма води. Всі величини ми підставили, тепер починаємо розраховувати. Отже, нижче записуємо дорівнює. Якщо подивитися на першу формулу чотири тисячі двісті, ми множимо на два і множимо на вісімдесят. Виходить шістсот сімдесят дві тисячі. два мільйона триста тисяч помножаємо на два, отримаємо чотири мільйона шістсот тисяч. Якщо скласти ці величини, ми отримаємо п'ять мільйонів двісті сімдесят дві тисячі джоулів. Давайте подивимось, це знову велике число. Я скористаюся заміною шести цифр, отже, я можу шість цифр від, відбити зап'ятою і поставити замість цих шістьох цифр приставку мега. п'ять цілих дві десятих. Я округлюю до десятих, тому замість двієчки я повинна написати п'ять цілих три десятих мегаджоулі. Отже, для того, щоб перевести два кілограми води при температурі двадцять градусів Цельсія в пар при температурі сто градусів Цельсія, потрібно п'ять цілих три десятих мегаджоулі води. Давайте подивимось домашню задачу. Яка кількість теплоти необхідна, щоб із льоду масою два кілограми при температурі мінус п'ять градусів Цельсія одержати пару з температурою сто градусів Цельсія? Тут величин в нас дуже багато. По-перше, в нас є маса води.
Маса води М дорівнює два кілограми. Є початкова температура льоду мінус п'ять градусів Цельсія. Є температура плавлення льоду, ми знаємо, нуль градусів Цельсія. І є температура кипіння води сто градусів Цельсія. Отже, ми будемо з вами нагрівати лід, тому нам потрібно з таблиці один виписати питому теплоту, теплоємність льоду дві тисячі сто джоулів поділена на кілограм градус Цельсія. Також ми лід потім будемо плавити, тому нам потрібно виписати з таблиці три питому теплоту плавлення льоду двісті тридцять три кілоджоуля на кілограм. І потрібно перевести цю величину двісті тридцять три тисячі джоулів поділене на кілограм. Оскільки ми розплавили лід, нам потрібно його також довести, вже не лід, а воду, довести до кипіння. Тобто початкова температура води нуль градусів Цельсія, ми нагріваємо її до ста градусів Цельсія. Отже, з таблиці один я виписую питому теплоємність води чотири тисячі двісті джоулів поділена на кілограм градус Цельсія. І оскільки мені ще воду потрібно випарувати, то я запишу питому теплоту пароутворення дві цілих три десятих на десять в шостій джоуля поділено на кілограм. Отже, почнемо розв'язувати задачу. З яких теплових процесів у нас складається задача? Отже, Q, величина Q буде дорівнювати величині Q нагрівання льоду до нуля градусів, плюс величина Q плавлення льоду, плюс величина Q нагрівання води від нуля до ста градусів Цельсія і плюс величина Q кипіння води, тобто самого його випаровування. Отже, давайте запишемо. Перше Q – це величина нагрівання льоду, так і запишемо нагрівання льоду. Друга величина Q – це плавлення льоду. Третя величина Q – це нагрівання води. І четверта величина Q – це кипіння води.
Тепер нам потрібно розписати кожну з кількостей теплоти. Отже, перша кількість теплоти Q нагрівання льоду. Згадуємо формулу кількості теплоти, що необхідна для нагрівання речовини. Це формула, якщо ми пам'ятаємо, С М дельта Т. Отже, записуємо С, це в нас теплоємність льоду, помножити на масу і помножити на різницю температур. Давайте розберемося. Якщо ми нагріваємо льод від мінус п'яти до нуля градусів Цельсія, то ми нагріваємо на різницю цих температур. Тобто запишемо зразу в цифровому вигляді п'ять градусів Цельсія. Отже, нам треба дописати це льоду. Спробуємо розібратися, як знайти кількість теплоти, необхідна для плавлення льоду. Тобто наступна формула буде плавлення льоду. Якщо пам'ятаємо, кількість теплоти, що необхідна для плавлення речовини, дорівнює маса помножити на лямбда. Наступну кількість теплоти, що нам необхідно знайти, це кількість теплоти, необхідна для нагрівання води. Оскільки це процес нагрівання, то ми користуємося формулою тою ж самою, що ми використовували і для нагрівання льоду. Але будуть інші величини. Отже, це тепер ми беремо теплоємність води, помножена на М, і помножити, давайте розберемося, на яку величину ми будемо нагрівати нашу воду. Зараз у нас є вода при нулі градусів Цельсія, ми нагріємо її до ста градусів Цельсія. Отже, ми множимо на різницю сто градусів Цельсія. Допишемо, що ми беремо теплоємність води. І остання кількість теплоти, кількість теплоти, що необхідна для випаровування води.
Цю формулу ми сьогодні вчили. Вона дорівнює М помножити на R. Отже, запишемо М помножити на R. Всі кількості теплоти ми розписали, нам залишилось з вами їх порахувати і скласти. Зробіть це самостійно. Бажаю удачі, до скорих!